Добрий день.
Доброго дня усім присутнім. Як мене чути?
Добре, чути вас.
Добрий день.
Добрий день.
Представник суб'єкту господарювання присутній?
Так, присутній.
Представтесь, будь ласка.
Маслюк Юрій Олександрович, представник ФАСТОЙЛ.
Сьогодні, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року о десятій годині розпочинаємо громадські слухання щодо планованої діяльності суб'єкта господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «ФАСТОЙЛ» щодо нового будівництва автозаправного комплексу за межами села Колодяжне в межах Колодяжненської територіальної громади Ковельського району Волинської області. Станом на десяту годину присутні Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, суб'єкт господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «ФАСТОЙЛ» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Поки що ніхто інший не підключився, тому я пропоную зачекати десять хвилин і дати можливість громадськості для підключення до відеоконференції. Але перед тим хочу наголосити, що у разі повітряної тривоги громадські слухання призупиняються та відновлюються після її завершення. Для цього необхідно буде повторно підключитись за тими ж посиланнями протягом двадцяти хвилин після відбою повітряної тривоги. Звертаю вашу увагу, що у разі аварійного відключення електроенергії та неможливості проведення громадських слухань у режимі відеоконференції з метою дотримання чинного законодавства обговорення планованої діяльності продовжуватиметься у формі надання письмових зауважень і пропозицій, у тому числі в електронному вигляді, відповідно до вимог частини п'ять статті сім Закону України про оцінку впливу на довкілля. Чекаємо десять хвилин і продовжимо наші слухання.
Добре, давайте.
Добре, дякую.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання.
Так, добре, давайте.
Сьогодні присутні організатор управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, уповноважена головувати на громадських слуханнях, суб'єкт господарювання товариства з обмеженою відповідальністю «ФАСТОЙЛ» та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Громадськість, бачу, відсутня. Станом на десяту годину одинадцяту хвилину громадськості немає, відсутня. Відповідно до частини другої статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введено указом Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер шістдесят чотири, затвердженим Законом України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні від двадцять четвертого лютого двадцять другого року номер двадцять один нуль два, громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначаємо в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля, а також у звіті про громадське обговорення.
Відповідно до пункту дванадцять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, організатор громадських слухань забезпечує запис громадського слухання із застосуванням засобів аудіо та відеофіксації, яка є невід'ємною частиною протоколу громадських слухань.
Бо після того там.
дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року до Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. А двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року було подано оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля Товариства з обмеженою відповідальністю Fast Oil. Під час проходження усіх етапів громадського обговорення планованої діяльності зауваження і пропозиції на адресу Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання або розробника звіту з оцінки впливу на довкілля щодо об'єкта планованої діяльності та його можливого впливу на довкілля. Прошу, хто буде доповідати?
Я буду доповідати, якщо можна. Ігор Швець мене звати, я представник суб'єкта господарювання ФАСТОЙЛ і розробник звіту з О В Д. Так, розкажу коротко про планову діяльність. Товариство з обмеженою відповідальністю ФАСТОЙЛ планує будівництво автозаправного комплексу з пунктом сервісного обслуговування за межами села Колодяжне Ковельського району. Фактично, в територіальному відношенні ділянка знаходиться на об'їзній дорозі міста Ковеля, вулиця Варшавська, автошлях М нуль сім. Ділянка віддалена від житлової забудови, от, і знаходиться в приватній власності суб'єкта господарювання. Цільове призначення земельної ділянки для розміщення експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Функціональне призначення ділянки – зона транспортної інфраструктури. Площа ділянки нуль шість га. Так, планована діяльність відповідає функціональному та цільовому призначенню і знаходиться в приватній власності. Щодо самої А З С, то на даній, на даній автозаправній станції передбачено заправлення автомобілів рідкими нафтопродуктами, це бензином та дизпаливом. А З С середньої потужності, М, Зберігання нафтопродуктів передбачено в двох резервуарах об'ємом сто кубів. І заправлення автомобілів передбачено чотирма паливороздавальними колонками. Е, Оскільки ділянка віддалена від житлової забудови, ем, комунікацій мереж води, каналізації централізованих там немає, тому такі мережі запроєктовані автономні. Водопостачання передбачено від резервуара привозної води. Е, Водовідведення господарсько-побутових стоків від будівлі операторної передбачено на очисні споруди біологічної очистки, а стічні води з території з місць локальних забруднень також на сепаратор нафтопродуктів. Е, Санітарно-захисна зона для даного об'єкту становить п'ятдесят метрів і витримується по відношенню до забудови. Ділянка, як я вже говорив, віддалена від, від житла. Найближчі, там дачі йдуть через дорогу, то від- відстань до найближчих дач е, сто метрів, а так до житла там більше пів кілометра. Е, Щодо джерел впливу на довкілля, щодо екології, то зв'яз- як коли побудується заправка, е, будуть в неї стаціонарні джерела викидів забруднюючих речовин, це будуть дихальні клапани резервуарів, це будуть паливороздавальні колонки, е, це буде резервний дизель-генератор. Після введення в експлуатацію об'єкта суб'єктом буде оформлено дозвіл на викиди, і це все буде офіційно, будуть всі дозвола, і будуть вони працювати. Е, Будівля одноповерхова, в будівлі передбачено кафе невелике і передбачено магазин супутніх товарів, тобто щоб все для зручності клієнтів, все для зручності відвідувачів. Так, ем, джерела, санзони. Та вроді я коротко якби все розказав. В звіті є більш детально все описано. Якщо ще будуть якісь питання, то я дам на них відповідь. Дякую.
У зв'язку із тим, що на громадських слуханнях присутній лише їх організатор та суб'єкт господарювання, то з е, врахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджено постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. У зв'язку з тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до відеоконференції, про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю «ФАСТОЙЛ» щодо нового будівництва автозаправного комплексу за межами села Колодяжне в межах Колодяжненської територіальної громади Ковельського району Волинської області завершені. Дякую всім за увагу, всім мирного та спокійного дня.
Дякую.
Дякую. Дякую. До побачення.
Дякую вам так само. До побачення.
До побачення.